Ми раді вас всіх вітати на сьогоднішньому семінарі із питань дозвільних процедур, які стосуються сфери будівництва, земельних відносин, сфери реєстрації майнових прав. Хочу сказати, що дана ініціатива вона започаткована головою територіальної, Київської територіальної організації партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Пархаладзе Левом Ревазовичем, а також Київською обласною державною адміністрацією. І дана ініціатива вона називається «Стоп корупції в Київській області».
Корупційна складова нашого суспільства. Те, в чому ми живемо, те, з чим ми стикаємося кожного дня, і те, що бажано було б просто залишити вчорашньому дню. Якщо по великому рахунку, ініціатива повинна йти зсередини від нас, від кожного з нас. Так само і боротьба з корупцією починається, вибачаю, з кожного з нас. Коли ми будемо свідомо розуміти, що ми не повинні давати право тим людям, які за рахунок суспільства десь вирішили зробити собі статки, вирішили зробити собі статус. Я думаю, дуже добре взагалі, що це зібрання сьогоднішнє у нас відбувається.
Мабуть, кожен з нас, чи з екрану телебачення, чи десь засобів масової інформації інших, так чи інакше, але бачив звернення іноземних інвесторів. Вони перш за все наголошували, що от рівень корупції – це якраз отой перший номер у перешкодах, які стосуються здобутків держави нашої, нашої країни. І, мабуть, продовження я хочу, не хотів, але зупинюсь, мабуть, на таких питаннях. Як же нас бачать взагалі зі сторони, за кордон? Україна зараз знаходиться на двадцять четвертому місці. Але це не середина. двадцять четверте місце – це передостаннє місце в Європі, на жаль. Інший показник, який теж, я думаю, важливий, це індекс економічної свободи. Ми зараз, згідно цього індексу, знаходимося на сто шістдесят четвертому місці із ста сімдесяти дев'яти країн. Індекс легальності чи легкості ведення бізнесу – сто сорок п'яте місце із ста вісімдесяти трьох країн. Про що свідчать ці показники? Лише про одне, що як би то не було, але Україна знаходиться зараз, на жаль, в зоні ризику. А це призводить, перше, до погіршення ведення бізнесу, до соціальної напруги, до недовіри до влади і так далі. Якраз ця ініціатива «Стоп корупції на Київщині», яка ініційована Київською обласною державною адміністрацією спільно із Київською територіальною організацією партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність», це якраз є той дієвий механізм, який зараз починає запускатися для того, щоб ми таки вийшли з цієї зони ризику.
триста тисяч людей хоча б раз в рік, а триста тисяч людей – це половина Київської області, тому що у кожного є сім'ї, це хоча б раз в рік звертається в один з наших передових дозвільних органів. Ну, це е, взагалі дуже неприємна інформація, але вона є насправді, і вона е, через посередників, через фірми-посередники. Для того, щоб якісно отримати послугу, потрібно заплатити. Які ми виокремили для себе основні проблеми? По-перше, це наявність сотень, от тільки в Київській області є біля п'ятисот фірм-посередників. Е, яка ідея, як з цим боротись? Е, на цей ринок вести конкуренцію. Тобто е, поряд з е, підприємствами-посередниками будуть працювати державні комунальні підприємства, які введуть е, ціни, які будуть не двадцять тисяч гривень за правку або за справку, або за встановлення меж, а вони будуть чуть-чуть більше собівартості. Ми відкрили в кожному районі області програму «Правовий порадник». Ви можете звертатись за безплатними юридичними консультаціями. В планах в Київській області вже цього року, і скоріше за все Біла Церква буде одною з перших, як найбільше місто. Будуть насправді нові центри надання адміністративних послуг нового покоління. Вплоть до там можна буде відсфотографуватись на паспорт, доотримати його там дуже швидко, подати будь-який документ в Держземагентство, в реєстрацію. І е, до кінця року ви повинні вже побачити таке чудо техніки. Наша основна мета – це прозорі і зрозумілі для всіх процедури, швидке і якісне проходження документів, високий сервіс і найважче знищення корупційних схем. Тобто комунальні підприємства е, надають послуги точно ті ж, які надають е, компанії-консультанти, тільки вони будуть за низькими цінами. І буде жорсткий контроль за те, щоб справи цього комунального підприємства проходили точно так же якісно і швидко, як вони проходять через фірми-посередники, ми їх прилипали називаємо. Геопортал Київської області. Ще один амбіційний проект, це суть його проста, це знищення корупції в самому корні шляхом надання відкритості інформації. Значить, наша програма «Правовий порадник». Гаряча лінія. У нас вже є двадцять, найближчим часом буде тридцять сім офісів правової допомоги, де ви можете прийти, кожна людина абсолютно безкоштовно за будь-якою допомогою. Ну, це фотоілюстрація того, того ж грузинського дому юстиції, одна фотографія з Естонії. Людина там, ну, може зробити все. Вона один день потратить і питання на півжиття вирішить. Як працюють у нас дозвільні органи? Є, це Васильківський район, не Білоцерківський, є начальник ЦНАПа місцевого, В цьому тут не видно, але візитка компанії, яка робить все абсолютно від проекту землеустрою до реєстрації майна, все на світі. І витяг з єдиного державного реєстру, власником фірми є рідна дружина. Е, антикорупційний штаб – це е, на гарячу лінію, які поступають випадки, де є явні факти корупції. Е, цей штаб буде брати кожну скаргу на особистий контроль.
Перш за все, подолання оцієї системної корупції полягає у покращенню сервісу для особи, яка прийшла за адміністративною послугою. Зробити цю послугу максимально наближеною до кінцевого споживача, максимально зручною, швидкою. І з цією метою запроваджено, наприклад, пілотний проєкт. Що передбачає принцип екстериторіальності? Він був відпрацьований сільхозвиробниками, а зараз запроваджений щодо всіх абсолютно заяв. Це якщо тобі не подобається відстоювати, наприклад, якусь тут черга більше в якійсь службі, в якійсь менше. Якщо ти, наприклад, проживаєш у іншому районі, а маєш земельну ділянку у Білій Церкві, і тобі треба, наприклад, з Фастова їхати у Білу Церкву, зареєструвати свою земельну ділянку. Ти там отримав спадщину чи ще якимось чином, то зараз можна це зробити у будь-якому реєстраційному офісу в межах Київської області. Адміністраторам центрів адміністративних послуг, представникам органів місцевого самоврядування і нотаріусам надана можливість приймати і видавати документи. Вони мають ті самі абсолютно адміністративні права, такі, як має е, державний реєстратор е, управління юстиції.
Е,
Головне управління Держземагентства в Київській області розробило методичні рекомендації щодо надання Держземагентством адміністративних послуг для громадян Київської області. Все чітко написано. Але я хотів би наголосити, що одним із основних таких моментів у взагалі по наданню послуг адміністративних на сьогоднішній день це є центри надання адміністративних послуг. І вони е, е, зроблені чи організовані для того, щоб надавати вам також юридичні консультації. І ви повинні розуміти, що зайшовши, прийшовши до адмінцентру, ви повинні розпитати взагалі, які послуги надаються, термін їх виконання. Вам повинні допомогти написати заяву. І ви повинні розуміти, що є чіткі терміни для надання адміністративних послуг. Чи то це буде звернення про нормативну грошову оцінку, чи витяг державного, з державного земельного кадастру. На все є терміни, і вони повинні чітко дотримуватись. І ви повинні чітко вимагати до, е, виконання ваших е, прав громадян.
Так, прошу конкретні питання.
Мы не можем приватизировать земельную делянку с две тысячи третьего года. Зато наши соседи по документам, которые не существуют, э, забрав три сотки, по фасаду три метра приватизировали за нашей спиной, мужа лишили подписи. Значит, соседи Челюскина восемьдесят восемь дают документы подробные, это тоже у всех на слуху. Нету ни печати, ничего. Но почему-то Держземагентство берет эти документы, пропускает. Представник сказал, что мы их брать не должны были. Они должны были быть на доработку даны. Но есть кадастровый номер, земли нет, есть справки, что у нас не вылучалось с пятидесятого года, но земли нет.
Село переселялося, <clears throat> біля кожного будинку було по шістдесят соток. Переселили в нове село, біля будинку по дванадцять. Решту землі людям додали за межами населеного пункту. Ну, частина була, що в межах дали, а частина поза межами. Ті, що поза межами, не дали людям можливості приватизувати. І зараз на дану землянку, земельну ділянку розміром п'ятдесят чотири гектари люди використовують під городи. Держкомзем Київської області підписав договір оренди підприємцю, не звернувши і не спитавши у органів місцевого самоврядування громаду. І зараз людей забирають городи.
Шановні друзі, будь ласка, запишіть номер гарячої лінії. Обласний, перше, це нуль сорок чотири, я два рази повторю, якщо хтось збіє. нуль сорок чотири п'ять сім вісім нуль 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 чотири. Це гаряча лінія якраз київської, київська гаряча лінія. Запишіть, будь ласка, номера телефонів гарячої лінії в Білій Церкві. тридцять вісім нуль вісім нуль нуль. І мобільний на всякий випадок, якщо комусь буде зручніше телефонувати на мобільний телефон. нуль шістдесят три чотириста п'ятдесят нуль один вісім три. У нас е, по вулиці Олеся Гончара, один А, дроб сорок два А, це справа від готелю «Будинок приїжджих», є офісне здання, оф-, офісна будівля. Там знаходиться на другому поверсі приймальня політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» на другому поверсі. І це номера телефонів, це і приймальні, вони є телефонами гарячої лінії якраз питання, які стосуються стоп корупції, або інших питань, які стосуються юридичних, там один кабінет, так що на другий поверх підніметесь.
Там працює щоденно юри-, безкоштовна юридична консультація з дев'ятої години до дев'ятнадцятої години, окрім вихідних. Тому, будь ласка, звертайтеся, там працює фаховий юрист, який зможе вам допомогти не лише в питанні цих, які ми сьогодні, е, обговорюємо на сьогоднішньому нашому засіданні, але з будь-яких інших питань, які, які вас турбують.